Добрий вечір. Ми вже їмо в підвалі. На вулиці був дощ, мокро, болото, грязно. Котики вже в підвалі. Ось Найда, Васька, Рижик, там Долматка їдять. М, Долматка на своєму місці. Уже тікає, тікає. Тут нова кошечка, яку ми стерилізували. Ось вона. О, вона під столом їсть. Вона вже тут спить, ми бачимо по камерах, що вона приходить, коли нікого нема, бабушкиного немає. Ми йому трохи носа капали. О, по камерах видно, що котики приходять. То бабушки Алевтини трошки вирішили полікувати. Два дні полікували, все. Кіт уже знає, коли ми приходимо, він вже не приходить. Він приходить тоді, коли вже нема нікого. І як ми тільки відкриваємо двері, він на чорний туди хід зразу втікає, щоб його не лікувати. Там димок наш вечеряє, да? І колобок один. А ті ще на вулиці. А ми йдемо годувати вуличних.